На вручення нагороди Катерина приїздить із лікарні. Сьогодні довелося робити щеплення проти сказу через укус незнайомого кота. Її щоденна діяльність пов'язана з порятунком як людей, так і тварин.
Давай, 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 скорее. Швидко.
Катерина розповідає, залишатися осторонь чужої біди та проходити повз несправедливість не могла з дитинства.
Где бабушка? Бабулечка, давайте, родненькая. Пять кабов летить, бегом! Все, все. Все, давай, зайчик, залетай. Мені завжди хотілося допомагати людям. Ще в школі казали, що я буду адвокатом, тому що я вічно всіх захищала. А займатися волонтерством я почала з першого дня війни, а допомогою діткам у дитячих будинків п'ять років тому.
Раніше Катерина працювала в прокуратурі і юристкою в банку. Коли почалася повномасштабна війна, говорить, волонтерство стало невід'ємною частиною її життя. Вона постійно тримає зв'язок з вихованцями інтернатних закладів Сумщини, організовує їм дозвілля, допомагає одягом, дарує подарунки. А нині евакуює людей і тварин з прикордоння. Влітку дві тисячі двадцять третього року їздила рятувати собак із Херсона після підриву Каховської ГЕС. Намагалася допомагати евакуювати звідти і людей.
Зараз для мене дуже важливо це Збройні сили, підтримка З С У, евакуація тварин та населення з прикордоння Сумщини, опіка дитячих будинків, бо для мене дітки – це святе. І якщо ми зараз будемо говорити про те, що дуже мене хвилює, то це евакуація. Евакуація, тому що люди їдуть, тварини залишаються, і ми у відповіді за тих, кого приручаємо. Ситуація просто треш, вони гасять по всім автівкам, які проїжджають. Ми забираємо зараз собак, яких просто позакривали. Зараз ще є одна адреса, де у нас собаки закриті. Мені дуже приємно.
Нагороду Катерині в номінації «Порятунок і евакуація» вручив очільник сумської організації «Добробат» Олексій Клюєв. Це щорічна відзнака від «Нової пошти», започаткована в дві тисячі двадцять другому році, щоб подякувати українським фондам, благодійникам, волонтерам і підтримати їх.
Так, це я хочу показати теж людям.
Як на війні, так і у цивільному житті волонтерська праця, вона зараз незамінна, і внесок волонтерів у функціонування нашої держави, він неоцінений зараз. А нагорода дає волонтеру впевненість в тому, що він робить свою роботу не просто так, що її помічають, що, що те, що він робить, це важливо для суспільства.
У мене ж руки тремтять, якщо чесно. Мені дуже-дуже приємно, дуже. Це завжди буде... Ви знаєте, коли буде перемога України, то це буде як згадка, що я приймала участь у цей тяжкий час.
Поза волонтерством Катерина – дружина і мама семирічного сина Матвія.
І мій син через багато дуже років. На родину, на жаль, мене зараз не вистачає. І інколи буває таке, що дитина прям, як вчора, каже: мам, поклади телефон, тому що у тебе є я.
Тобто, ну, у мене вдома сварки з чоловіком, навіть було таке, що він мені валізу збирав і казав, іди до свого волонтерства. Я вже рік хочу піти просто у басейн поплавати з дитиною, у мене, ну, нема часу. Тому що я розумію, що якщо я сьогодні піду, наприклад, дві години виділю поплавати, то за ці, за цей час я не врятую тварин, які мене чекають на прикордонні. Я не можу.
Катерина ділиться, завтра вранці збирається на евакуацію в одне із прикордонних сіл Краснопільської громади.
Це нагорода не моя. Це нагорода людей, читачі, підтримка моя, тих людей, які за мене віддають свої голоси. І це нагорода для Сумщини. Для мене дуже важливо, що наш регіон отримує цю нагороду.
Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.